Вітаю жителів Бериславщини. Інформую про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. За вихідні дні ми маємо зафіксовано один лабораторно підтверджений випадок на ковід дев'ятнадцять. Загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину становить сто сімдесят п'ять осіб, в тому числі двадцять дітей, чотирнадцять медичних працівників, сто тридцять три особи перебуває на самоізоляції. М, Крім того, маємо двадцять два хворих на пневмонію. Сьогодні хворим у Бериславській центральній районній лікарні зайнято двадцять шість ліжкомісць із вісімдесяти. Триває процес на сьогодні облаштування і забезпечення їх медичним киснем. Укладено відповідні договори на придбання медичного кисню. Е, Вихідними ми отримали вісім кисневих концентратів, використано кошти, кошти на загальну суму триста тисяч гривень, це кошти державної субвенції. На даний час Бериславська центральна районна лікарня забезпечена киснем. Що стосується роботи освітніх закладів. Станом на двадцять третє листопада цього року заклади освіти працюють в звичному режимі, та частина перейшли на дистанційну форму навчання. За окремими заявами батьків переведено п'ятсот вісім учнів із восьми закладів загальної середньої освіти на дистанційну форму навчання. Крім того, продовжують перебувати на самоізоляції чотири класи закладів загальної середньої освіти міста Берислав. За вихідні дні робочою групою з питань дотримання протиепідемічних карантинних заходів суб'єктами господарювання, автоперевізниками та населенням у складі працівників поліції, працівників Держспоживслужби, працівників районної державної адміністрації та органів місцевого самоврядування проведено шість рейдів, за результатами яких працівниками поліції складено шість адміністративних протоколів за статтею сорок чотири три. Звертаю увагу жителів Бериславщини дуже відповідально ставитися до свого здоров'я та у разі виникнення необхідності терміново звертатися до свого сімейного лікаря за першою необхідною медичною допомогою. Будьте здорові!